Тернопольский футбол всегда отличался характером, боевитостью. Даже вы видите, пол команды уже судороги хватает, а все равно бьются, все равно каждый мяч, каждое единоборство пытается выиграть. И получилось так, что по первому тайму растеряли свое преимущество, которое имели, не реализовали его, не шел сегодня последний пас. Ну и футбол не прощает этого, получили мячи в свои ворота. Хорошо еще успели отыграться. Нам хотелось, нам хотелось большего, Ниве хотелось, наверное, тоже большего. Но какой есть результат, такой мы, наверное, и заработали, и они, и мы. А яке місце ми зайняли, я ще поки не знаю. А по підсумкам сезону завтра ми зустрінемось з руководством клуба, з керівництвом клуба і підведемо підсумки. Скажем, на сколько мы отпускаем наших игроков в отпуск и будем готовиться к следующему сезону для того, чтобы решать те задачи, которые будут стоять.
Ну, я сьогодні, скажімо так, бачив зверху це все, всю ігру, яка відбувалась, і можу сказати одне тільки. Ну, якби, починаючи з березня, де знову повернувся в команду Міндрадзе Автанділ Мамійович, Гоч Петро Володимирович, я можу сказати, дякую їм. Всі вболівальники повинні також знати, якщо б не ці люди, Ниви вже б не існувало. Але сьогодні я просив, який раз, і однозначно у нас дуже прекрасна команда. Не дивлячись на всякі проблеми, хоча і в нас нема, лишилися маленькі хвости, навіть дуже маленькі. І ну, я мрію про це, щоб в кінці гри всі вболівальники, всі з фан-зони аплодували. І ну, це сама велика нагорода, скажімо, для мене за три місяці моєї роботи. Ігра мені дуже сподобалася, Зірка Кіровоград. Я можу сказати, що дуже кваліфікована команда, у них все дуже гарно і дуже гарно. І, і грати проти, проти команди, яка, ну, скажімо так, пройшла повноцінний збір, у них е, повний комплект футболістів. Ну, не дивлячись на це, е, є е, невідомий нікому, і ми його не розкажемо, дух Ниви. Е, мабуть, це і сьогодні зіграло не останню роль, але я дуже вдячний всім до одного футболістам, які були на лаві, які були на полі. Ніхто не може їм сказати, що вони сьогодні не хотіли грати, чи відбивали номер. Ні один, я дуже їм вдячний. Мені гра дуже сподобалась. Я її бачив, ну, з висоти, де все видно. Ну, мені тут дуже подобається, я готовий. Яка доля буде? Ну, це буде після декількох днів чи тижнів. Зараз йдуть всі відпустку, і я думаю, що ну, десь в середині місяця ми вже будемо знати. Ну, це запитання до президента. Я думаю, що буде, тому що, як на мене, це, ну, було б велике, скажімо так, нещастя для області таку команду розформувати, забути, і щоб нас з лиця землі Я не знаю, як Таділ Мамійовичу це вдасться. Ну, я думаю, що вдасться, тому що тих три місяці він робив майже неможливе. Я йому дуже вдячний. З розумінням відносились до нього футболісти. Ми тренерський склад, тому, скажімо так, навели шорох у першій лізі без підготовки досить хороший. Збір, ну, планується перший в Тернополі, потім у нас є домовленість з Польською Народною Республікою і третій або Трускавець, або Закарпаття.